У військово-історичному відділі Чернігівського історичного музею імені Тарновського відкрилась фотовиставка «Та не упав, не стлів, не зник Чернігів», присвячена сімдесят другій річниці визволення міста від нацистських загарбників.
На цій виставці експонуються шістдесят шість світлин з моєї особистої колекції та вісімнадцять світлин з колекції Дмитра Сілича. Багато з фотографій зроблені безпосередньо моїм батьком. Але це, ну, дуже невелика частина з цих фотографій, які представлені на цій виставці. А інші фотографії робили як професійні фотографи, так і просто мешканці. Під час війни фотографічні апарати були, були тільки у кореспондентів. І тому мало світлин періоду війни представлено, ну, які, наприклад, відображають Чернігів.
Представлені світлини дозволяють уявити місто до воєнного часу та зруйноване внаслідок бойових дій.
Це світлини пов'язані із Катерининською церквою, світлини пов'язані із нашим дитинцем Валом, як він змінювався в тому часі і просторі. А це світлини пов'язані із П'ятницькою церквою і вулицями, які до неї прилягають.
Також тут є унікальні маловідомі знімки тридцятих-сорокових років, зроблені солдатами окупаційних військ. Є також і фото з колекції Івана Шпилевського, розвалений внаслідок бомбардування Чернігів з висоти пташиного польоту. Фотографії свідчать про те, що Чернігів не був одномоментно зруйнований під час варварського бомбардування у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Ми можемо побачити, як змінювалися його ландшафти протягом сорок другого року і сорок третього року. Ми можемо побачити наслідки несподіваного бомбардування тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, яке також нанесло шкоду архітектурним пам'яткам Чернігова.
Головне, на світлинах можна побачити, що місто руйнували не тільки окупанти бомбардуваннями та артилерійськими обстрілами. Чимало історичних пам'яток після війни були розібрані, а на їх місці побудовані коробки.
Або взагалі нічого не було побудовано, як це трапилося на Валу, де розібрали декілька достатньо гарних будинків, які створювали ансамбль Чернігівського валу, а натомість сьогодні ми маємо пустоші або так звану відбудову будинку дворянських зібрань, або камінь на місці колишнього горкома ка пе бе у, а до того там був дворянський пансіон.
Сподіваємось, що чернігівці ніколи не побачать Чернігів таким, як на цих світлинах.